Миколаївна. Сьогодні пишемо діагностувальну роботу два. Будь ласка, обери свій варіант, перший чи другий варіант. Давай розглянемо поступово завдання. Перше завдання першого варіанту. Обчисли вирази. сім додати шість, дев'ять додати п'ять, три додати вісім, чотири додати сім, десять відняти п'ять додати вісім, вісім відняти чотири та додати один. Будь ласка, запиши слово «приклади» та розв'яжи ці приклади. Якщо треба, зупиняй відео. Ми дивимось наступне завдання. В наступному завданні вам треба порівняти вираз та число. шість додати вісім та п'ятнадцять, три додати дев'ять та десять, сімнадцять та вісім додати дев'ять. Наступним завданням буде задача. У парку росло сім беріз. Навесні там посадили ще п'ять беріз. Скільки беріз росте в парку? На кожному, на виконанні кожної задачі або завдання зупиняй відео, опрацьовуй і будеш працювати далі. Другий варіант. Обчисли вирази. Вони будуть відрізнятися від першого варіанту. Якщо у вас другий варіант, перше завдання вісім додати шість, чотири додати дев'ять, шість додати п'ять, сім додати вісім, вісім відняти чотири та додати сім, десять відняти три та додати шість. Друге завдання також порівняти вираз та число. три додати вісім та десять, вісім додати вісім і шістнадцять, п'ятнадцять та дев'ять додати сім. І, звичайно, задача. У депо стояло дев'ять трамваїв. Після обіду в нього заїхало ще сім трамваїв. Скільки трамваїв стало в депо? Будь ласка, обери свій варіант, обери завдання до свого варіанту, розв'яжи їх та надішли на перевірку своєму вчителеві. Дякую тобі за увагу!